п'ятнадцяте лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Напередодні тридцять сьомої річниці в музейному центрі пройшла зустріч з учасниками війни в Афганістані. Під час неї афганці ділилися власними спогадами, говорили про важкі сторінки історії, ціну війни та значення пам'яті.
Обговорювали сьогодні не тільки питання афганської війни, тому що зараз наша Україна переживає ще гірші події, чим були і тоді. Хоча всяка війна – це вершина людського безглуздя, це моє переконання велике. Ми, ми сьогодні зібралися і вспоминали і вже нинішніх тепер воїнів, які є, це єднання поколінь. Ну, тому що вже, допустимо, взяти у нас у Валентина Величко три сина і зять воюють, у мене два внуки воюють, а вже з двох наших побратимів вже двоє дітей загинули. Сьогодні гуртового у Віті, сьогодні сорок день, як загинув його син. І в Гайдученка Сані теж син загинув. Тобто покоління такі. Так що ми не можемо зараз вести мову тільки про ту війну, ми ведемо мову і про цю війну. Це покоління. Наші батьки передавали любов і до батьківщини через свої страждання, ми за свої, і зараз наші діти тут.
Сьогодні в Олександрії проживає близько вісімсот шістдесяти учасників афганської війни. Це люди, на долю яких випробування бойовими діями випало вже вдруге. Вони були серед тих, хто першими у дві тисячі двадцять другому році стали на захист України. Біль Афганістану є і у авторських віршованих рядках Олександра Піщанського.
Що скажеш, доле, що тут переважить, куди подме смертельний вітровій? Колись про нас нащадки наші скажуть, ви виграли отой кривавий бій.
Такі зустрічі мають не лише історичне, а й виховне значення, адже підсилюють відчуття громадянського обов'язку та формують розуміння справжньої ціни миру.